Шановні колеги, питання у мене по землі. І що я хочу сказати по землі. На першому місці сьогодні стоїть питання, як перемогти ворога, як відбитись від цього ворога, тому що все решта буде не потрібно, якщо ми не переможемо ворога. Я вам розкажу такий приклад. Нас колись, коли не так давно військовим роздавали землю, і сталося так для п'ятдесят дев'ятої бригади, от в Гайсині, Ладижині, ну не було земель, щоб роздати військовим учасникам АТО. І роздали в Сумській області. Ми знайшли село Ободи. Ось тут є хлопці і дівчата з Сумської області поруч із Річок село. Ну це одне й те саме господарство. І в цих Ободах ми роздали п'ятдесят дев'ятій бригаді землю. А Ободи, ось лісополоса, і тут Росія. Розумієте, де? Сьогодні де ці землі? Тобто, якщо в річках ще ореться, сіється, то в Ободах там щось фермер пробував ще в цьому році. Тому основне питання – це перемогти ворога, відбитись від такого ворога, якого ми маємо сьогодні. Що стосується земельних відносин, то я хочу сказати, що е, все законодавство останніх років все робилось під децентралізацію. Пам'ятаєте, у нас в дві тисячі чотирнадцятому році був закон, почалась децентралізація, вона дала дуже великий поштовх нашим громадам, тому що децентралізація дала можливість заробляти громадам, дала можливість самим думати, куди ці кошти тратити. В багатьох громадах це спрацювало просто прекрасно. Сьогодні в нас, якщо говорити за обласні центри, як окремі громади, то сьогодні в обласних центрах бюджети більші, як в області. Це в більшості, в переважній більшості. Тому сьогодні питання приймань, прийняття законів для е, сільських громад, е, якраз законів по землі, дуже важливо. І оці роки останні, практично чотири роки, е, ми йшли від централізації земельної до децентралізації. Питання стояло одне – максимально децентралізувати і передати всі землі, які на території громадах, громадам. У нас був у двадцять першому році, в квітні місяці, прийнятий закон, коли ми передали повноваження розпоряджуватись землею, землею місцевим радам, і воно спрацювало. Правда, спочатку деякі родичам роздали, а потім, да, а потім спохватилися. Але в загальному воно спрацювало дуже і дуже якісно. Ми прийняли законодавчо, реально позбулись того мораторію на продаж землі до вільного розпорядження, якщо ви пам'ятаєте, в березні двадцять четвертого року. Ми змінили порядок зміни цільового призначення, якщо ви пам'ятаєте, наскільки важко було змінити цільове призначення землі, це все законодавством рішено. Законодавством рішено питання тих державних земель, які були в Академії аграрних наук і не тільки в Академії аграрних наук. Якщо відверто, це досить велика кількість землі, це більше чотириста тисяч, і це, я не боюсь, дев'яносто відсотків це була сплошна корупція. Тобто це керівники просто крали, тупо крали. Зараз ці землі продаються, теж не все нормально, тому що ці землі здаються в оренду і на е, аукціонах сьогодні платять від вісімсот до тисячі двохсот доларів за кожен гектар. Це колосальні надходження коштів до бюджету, тільки відробити їх неможливо, я не розумію, як вони збираються їх відробляти. Тобто тут теж воно ще буде якийсь другий етап, коли воно вернеться, ну, до нормальної ціни, бо сьогодні це все коштує якихось космічних грошей, і ті хлопці, що беруть, я навіть не розумію, як вони можуть ці кошти відробити, але я впевнений, що ну, десь воно за рік-два наладиться, воно вернеться до нормальної системи, до високої плати, і, мабуть, ця плата буде і впливати на ту орендну плату, яка е, сьогодні е, працює в сільському господарстві. Тобто все, що стосується землі, сьогодні робиться для того, щоб децентралізувати, надати можливості місцевим громадам керувати землею, розпоряджатись землею, надати можливість міняти цільове призначення для того, щоб будувати і військові об'єкти, і об'єкти виробництва. І я думаю, що ну, останні цих два закони, які були прийняті, вони дають таку можливість, особливо тому, що у військових були проблеми, тому що щось побудувати на пайованих землях було важко, і були проблеми і по заводах, і по підприємствах, і по інвестиціях. Сьогодні воно більш-менш відпрацьовано, ще певні зміни потрібні, але основна маса документів, все, крім підзаконних актів, все, що стосується децентралізації, воно є, воно працює, воно, ну, уже в більш-менш робочому стані. Я хочу сказати, що сьогодні хочу повторити те, про що говорила Лариса, коли ми говоримо за децентралізацію в сільській місцевості, за децентралізацію, за громади. Сьогодні громадам потрібно більш серйозно працювати із нашими е, Збройними силами. Я знаю, в нас дуже всі громади допомагають, як можуть, як бачать, допомагають своїм воїнам. Але є дуже багато питань, які в першу чергу зв'язані із питаннями е, ребів, захисту, з питанням безпілотників, враження ворога, аеророзвідки. От тут потрібно, ну, вишукувати максимально все, що є, максимально будь-які перевиконання бюджету, максимально які е, які тільки є кошти, які вивільняються, використовувати для Збройних сил. Я б взагалі зробив би в кожній області такий моніторинг, ось громади, і як допомагають, щоб було видно, тому що є міста, які мільярди тратять, а є величезні міста, які просто розказують, красиво вручають, а потім ніч-, цього всього реально на копійки передано. Тому я вважаю, я, не знаєте, був в одному супермаркеті, позавчора, я рідко буваю, зайшов, і там в них іде реклама. Ми з початку війни вісімдесят мільйонів витратили на підтримку Збройних сил. Ну, сволочі. Така система на всю державу вісімдесят мільйонів. Я знаю компанії, які за місяць, за десять днів тратять такі гроші на підтримку Збройним силам. А вони розказують, що вони вісімдесят мільйонів потратили. Ризануло так, знаєте. Просто думаю, ну хто, хто не розуміє. Тому я впевнений, що сьогодні нам потрібно вибудувати всю роботу громад для того, щоб максимально всі кошти, які є можливі, а це перевиконання, в цьому році досить серйозні перевиконання бюджетів, практично в більшості громад, які я бачив. Всі кошти, які десь вивільняються, всі, все по можливості, тому що кожен дрон – це життя нашого воїна. Кожен РЕБ – це життя нашого воїна. Тому я впевнений, що ми всі, представники громад, ми повинні проговорити це на сесіях, проговорити е, з вашими е, депутатами і максимально, максимально кошти направити Збройні сили. Тому що сьогодні дуже важка ситуація скрізь. Особливо Курський е, напрямок, але найважче це Покровський Курахове. Покровський Курахове, так, інтенсивність виросла в кілька разів за останній місяць і ну, надзвичайно важко. У нас сьогодні ось мав бути Юра Летов, ми мали йому вручити. Він приїхав і вчора ж і поїхав, бо командир знову визвав його назад. Розумієте? Тобто ситуація дуже, дуже-дуже важка і треба зробити все, щоб підтримати всіх, всіх наших воїнів. Дякую.